Привіт, дівчатка! Знімаю нове відео. У мене є для цього вагома причина. Отримала нове замовлення від компанії Оріфлейм. Зараз уже діє шостий каталог. Показати вам його не можу, палітурку, тому що всі каталоги на руках, але замовлення мені прийшло по п'ятому каталогу, яке діяло до 22 квітня. Просто замовлення трошечки я зробила пізненько, і воно трошечки довго їхало. Що в мене тут є? Що в мене тут є? Так, значить, дивимося. Перше, що це не то, це я кинула просто на пошті, це у мене квитанція за світло. Це я просто кинула на пошті, бо мені було незручно так нести. Квитанція. У мене тут на суму 1160 і 67 балів. Що ж у мене тут є? Ось у мене на замовлення така туш прийшла, яка йшла по акції. Коштувала вона, зазвичай вона коштує 89 гривень. Але тут була така акція, що якщо купуєш туш, то ось така подводка для очей йде не за 99 гривень, а за 79 гривень. Підводку я або залишу собі, або продам, не знаю. Я взяла, тому що гарна ціна. Туш у мене замовила клієнтка. Підводку я ще не вирішила, чи я її собі залишу, чи продам, тому що, мабуть, продам, бо в мене підводка є. От, і я ними рідко користуюсь, мені їх багато не треба, щоб вони не засихали. Також у мене є ось такі. Це я на пошті одну в мене замовили, ось таку щіточку для ніг. Я дуже вам показую ящик, да? Не видно нічого. Щіточку одну в мене замовили, а я взяла дві, одну, думаю, візьму людям показати, може хто купить, може лишу собі. Ось така як тертушечка. А це я показувала на пошті. Мене б спитали, я показала. Ну, поки людині не треба. Також, що у мене для своєї донечки, я замовила ось таку шампуньку. У нас є такий лосьйон для тіла, і ми ще взяли собі таку шампуньку. Також для себе, це вже запаси в сім'ю, я взяла зубні пасти. Одна в нас іде освіжаюча, Одна ось освіжаюча. І трав'яна. Трав'яною у мене люблять чистити зубки дітки. Також я взяла собі ось таку пилочку. Всі її дуже хвалять. Я давно вже затівала, але все в мене якось вона чотирьохстороння, писали. А ну, Настуня, мені помічниця відкриє. Розірви, відкрий з другої сторони, доці. Ось тут, бачиш? Ось тут лінія відриву, да. О, і зараз я вам її продемонструю. У мене ще копієчка загубилася. Ось така вона, бачите? Тут, тут і... Ну, всі писали, що... Да, чотирьохстороння, бачите? Четверта сторона, перша, третя, друга. Так, це я замовила собі. Також я собі замовила щіточку для пудри. Дуже давно її хотіла. Не, то не розкривай. На мені ще щіточку достань. Достань. Достань мені щіточку, я покажу. І дві взяла, бо дуже гарні ціни були, акції, дуже гарно. Ціни вам зараз, дівчатка, не називаю, хоча не мішало би. Ну, от пилочка 60 з лишнім гривень. Щіточка 139, от таку я пушисту хотіла. Я чомусь думала, що вона буде ще пушистіша. Ну, можливо, вона розпушиться. От таку для пудри я хотіла. На продаж я взяла, там, якщо береш дві, то було набагато дешевше. Мене, буває, питають, я взяла для румян. Вони були по акції, там, якщо береш дві, то одна получалася 69 гривень, а якщо купляєш одну, то одна коштує в районі 120 гривень. То я взяла, ну, буває, питаються, так буду пропонувати, можливо, і продадуться. Ще я взяла ось такий набор. Це у нас іде, це я взяла просто, щоб докинути трошечки балів. Ну, думаю, або продам, або собі залишу, або комусь подарую. Можливо, буде треба подарунок, ще не вирішила. Ось такий спрей для тіла йде. Ну, він нічим не гірший за туалетну водичку. Просто того, що в нього упаковочка йде пластмасова. Ну, вроді дешеве пакування, але якість дуже хороша, він гарно пахне. Солоденьке. Крем для рук і мило. Ціна на нього була, зараз я подивлюся, я вже не пам'ятаю. Там, якщо брати по отдільності, от зараз такі спреї жіночі, вони вже коштують, ви знаєте, прилічно, гривень вроді би 240. Раніше їх можна було дуже дешево взяти, зараз набагато дорожче вони йдуть. А тут, якщо береш усе разом, то воно коштувало... Ой, Боже, зараз я знайду. От як не треба, я його знаходжу. Як треба, все.
Хана нема. Значить, дивіться, дівчатка, дитячу шампуньку я взяла за 99 гривень. Терточки для ніжок також по 99 гривень йшли. Зубні пасти чому я набрала? Бо вони по 79 гривень. А в шостому каталозі вже на 10 гривень дорожче. Отже, ось цей набір, дівчатка, ось цей набір. Крем для рук дуже гарно пахне і мильця. Мені все подобається. 239 гривень. Оце, от уявіть, якщо зараз можна купити лише один спрей за 239 гривень, а в п'ятому каталозі ви ще за ці гроші отримали мило у вигляді сердечка, яке можна навіть комусь просто зробити як презентик. Це воно гарно пахне, гарно милиться. Ну, взагалі класна штука. І у виді сердечка, і крем для рук можна комусь подарувати. Ну, взагалі шикарна пропозиція. І для себе я ще також замовила ось таку помаду кушон з цих новинок, що йдуть зараз блискучі, вони по 169 гривень. І тут була акція, можна було, якщо береш помаду цю, можна було взяти карандаш олівчик для губ за 59 гривень, але коли я брала помаду, олівчиків уже жодного не було на складі. І, в общем, я собі планувала взяти червоний, ось таке в неї, але не взяла. Ось така в неї упаковочка, і зараз вам я її засвочу. Ось, дівчатка, бачите? Ну, от камера так не показує, але вона так гарно блистить. А на сонечку, от бачите, зараз видко ці частички мерцаючі. Ось трошки багато я накрутила. Ну, в общем, о, от тепер видко, бачите, шикарно. Я взяла відтіночок ліловий коктейль. Лілову взяла. Ось таке в мене було замовлення. Ось такий мій заказ. Тут на столі трошечки у мене бардак, ви не звертайте увагу. У мене до півдругого було дистанційне навчання в дитини. Ось такий. Ну, це вже ось для себе. Ось таке було у мене замовлення. Це ще до замовлення по п'ятому каталогу. По ось цьому. Зараз він вже не діє. Кому було цікаво, мені приємно. Кому корисно, мені приємно вдвічі більше. Все. Бувайте здорові, залишайтеся в безпеці, бережіть себе та своїх рідних. Всіх цілую, люблю. Пока-пока.